Усім доброго і мирного часу. Ось хотів вернутися до цих старих акумуляторів з 13-го року, це вже їм 10 років. Як я казав, був повний нуль, навіть мілівольта не було. Пробував зарядити 18-вольтовим блоком живлення. І що скажу, так як мені хтось писав, що в 90% нічого не вийде. Ось цей дуже мало якась, видно була реакція з баночок, тільки в одній оцій щось трошки там бульбашки пішли. Ну і так сталося, що 2,5 вольти. От світодіод поставив, ще він вночі трошки там жавріє. Ну, одним словом, на утиль. А ось цей молодець. Цей не 12 вольт не видає, але 7,5 тримає стабільно. Ну, це можна десь його використати, наприклад, до 5-вольтової світодіодної стрічки, через резистор, ну, понижайки, повишайки, ну, ще десь можна його використати. Під час зарядки усі баночки, бульбашки якісь там ішли такі маленькі. Тобто зарядку взяв. Ну, ось така фірма. Цей хороший. А цей вже на утиль, на утилізацію. Ну, але все ж мені акумулятор потрібний до тих старих упсів. Ось такий старенький 13-го року. Вон там видно дата. І цей такий самий. Ось придбав отакий. Це вже 9 амперний. Ось видно, 9 ампер, 12 вольт. Ну і найбільше, що мене підкупили, що німецька фірма гарантує 10-12 років. Цим дають 5, 5 плюс. Ну, 7 амперний, видно. А цей все ж таки, ну, по характеристиках, по гарантії, по сроку служби кращий. І все ж цей старий УПС я вирішив трошки вдосконалити. Старий, але надійний. Всі знаємо, яка стара техніка була надійна. Ось тут є такий резистор, ось він найбільше гріється. І дивлюсь по корпусу, зверху трогав такі тепленькі. Ну і думаю, треба якісь вентиляційні зробити отвори. Ось додав трошки. Зовсім вже не чути, щоб там він був гарячий чи теплий. Вентиляція своє робить. І ось на рахунок цих отворів для вентиляції. Все думав, якщо зробити так на лампочці. Наприклад, насверлити тут отвори по кругу і в цьому корпусі. Це ж буде охолодження для тих світодіодів, як би це не було. Думаю, гірше не стане. Ну, хто хоче, може спробувати. Ідея така є. Ну, а щоб акумулятор не використовувати тільки для УПСа, тільки як для безперебійника, 12 вольт вони все ж таки можуть пригодитись. І вирішив вивести ще додаткові ось роз'єми.
Тюльпани, які самі поширені, саме легко доступні і зручні. Тобто втикаємо сюди щось, світильник, там світодіодну стрічку 12-вольтову, наприклад, і все у нас світить. Підключити напряму до акумулятора, щоб він не піщав, коли немає світла. А він вимкнутий, але від акумулятора щось у нас заживлюється. Ось так залив. Там суперклей і термоклей. Видно, всередині воно все яке чисте. І пробуємо, що з цього вийде. Ну, ось так під'єднав ці дроти до самих клем. Все тримається надійно. Виходить на корпус, і на корпусі у нас тюльпанчики. І маємо стабільні 12 вольт. Маємо доступ до 12 вольт. Ну, ось так він виглядає. Збоку ось ці тюльпани, вихід на 12 вольт. А ззаді ще додав розетку. Та навіть той самий чи монітор підключити, та будь-що є якийсь запас. Ну, і зручність маю на увазі. Думаю, що роутер підключити. Ну, через тройнічок, напевно. Втикаємо і підключаємо, що нам потрібно. Ну, ось такий універсальний пристрій получився. Заодне зараз і перевіримо. Є в мене ще ось така от лампа, чи то світильник. То також був на акумуляторах, які давно вмерли. Пробуємо втикати. Так. Не працює. Ось той самий кабельок. Включаємо, вмикаємо. О! Красота. Так, тут слабше, тут сильніше. І так вимикається. Ну, гарно світить. Фокусуйся. Ось. 90 світодіодів. Ну, ось так. Є світло, заряджається акумулятор. Немає світла, маємо напряму від акумулятора 12 вольт і освічуємо, що нам потрібно. Можна підключити 12-вольтову світлодіодну стрічку, через що я залишив ще один на всяк випадок. Ну, ось так, УПС став на своє робоче місце. Так, видно, тут зелена лампочка світить, значить все добре. Якщо батарея буде розряджена, буде світитися жовта, low, типу вже ну, сівша батарея, потрібно ставити на зарядку. І ось прямо підключив цей світильник. Коли є світло, на зарядку акумулятора йде 13 вольт. Навіть якщо 13 вольт піде на цю лампу, на цей світильник, ось він так повісив.
Вмикаємо. Гарно все світить. Тих 13 вольт, думаю, на 90 світодіодів критично не впливає. І ось так працює. Ось тут у мене так колодки стоять з переносок. Добавив, щоб був запас. Бо тут колись було два комп'ютера підключено. Воно ж туди пішли. Тобто такий варіант дуже зручний. Під столом всі дроти, нічого не заважає і достатньо цих розеток. Тепер вимикаємо повністю живлення. Ось погас. А світильничок далі світить. Ось вимкнув загальне світло. Чути піщить. Працює добре. Пробував котел свій підключати до цього упса. Не запускається. Ну, так як і знав, треба стабілізатор. Ну, я брав в першу чергу до свого ось цього старенького комп'ютера, щоб він хоч міг працювати, конвертувати відео, бо комп'ютер старенький, а треба доробити, а тут світло хрясь. І не доробив, і не завантажив, і давай все спочатку. Ну, для мене це потрібна штука. Ну, ось так. Світла немає. Видно, червона лампочка мигає. Комп'ютер працює, видно, світиться. Монітор працює. Роутер працює. Світло є. Ну, ось так мало би бути.